Так, друзі, гарної суботи. Снідає наша братва. <laughs> Цесарки самець, як завжди, бушує. Але нічого. Насипаю так, щоб там он і в кориті їм було, і біля корита кругом, так, щоб поміщалися.
Ти там балаболиш?
Курей годую.
Хто? Добре, що я рано встав досвіта насипав курам їсти.
Да. Да, точно так. О.
Мені треба манікюру.
То це треба було і в хліві ловити, а не вже як випустили. Рембо наш запитували у нас у коментарях, чи це бійцівські ошамо. Так, точно, наші бійцівські кури. Тільки це ж хочу підійти близенько. Подивіться, яка в нього стійка, подивіться, які стегна. От, а подивіться, які у нього кіхті. Оце бокові ці шпори. Уже раз ми йому цей манікюр чи то пак педикюр робили. От, а це, напевно, що знову потрібно буде зловити. Зробити. Так, є всі. Збігаються, розбігаються. Качки, каченята, цесарята. Так, далматинці наші маленькі їсти просять уже. А до них, подивіться, хитрущі кохи, га? Маленькі кури всі злітають. А ці двоє якісь навчилися. Оце ж насипаю корм, вони десь вже мисочку загребли геть. Насипаю сухий корм поросятам. То ці збитошники залітають, <laughs> поросята їдять чи не їдять, а ці добре визбирують. Зараз принесу їм їсти, то тоді вже відкрию та курчат вижену. Бо як так відкрию, то ці швидше вибіжать, як курчата, да? <laughs> Хтось так назвав маленькі далматинці. <laughs> Юра десь товч меле. <laughs> Дивіться, варвар кістку знайшов, <laughs> який сидить рев, рев.
Варвар.
<laughs> О, у нас знову гості. Тільки не до нас, до дівчат. Так, курочка вже одна і друга он знизу. Є де друга. Нестися йдуть. Зараз яєчко одне заберу поросяткам. Час від часу вбиваю їм яйце. О, є, одненьке заберу. Два лишу. Давай, давай. Заходь, <laughs> заходь, несись. Так, ну все. Цих задіяла. Їдять, цих можна виганяти. А ну, давайте кошики звідси. Кш, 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 виходьте. <laughs> Так, злітається братва їсти. Зараз ще води принесу.
Ти що там розминаєшся? <laughs> Давай, злітай їсти. <laughs> Розходився. О. За наших фазанчиків нам пише багато хто, що дуже шкода. Шкода. Нам дуже шкода. Але нічого. Ми все врахували. І думаю, що таки у нас фазанчики ще будуть. Так, Рембо бушує. Думаю, що Рембо розбушувався. Це Юра вже вирішив тут трохи курей половити. Нащо ти мучиш курку?
Духовка включена.
<laughs> Духовка включена, то ще курка не скубана. <laughs>
Йди, йди.
Диви, що Рембо робить. Зараз ловиш. Я потовчу, він вже несе. Давай, понесу.
Да, ти понесеш.
Ну, як хоч мені, що, я можу просто взаді пройти.
Що ти робиш?
То давай я понасипаю.
Зараз ти понасипеш.
Ну, давай сам. Юра сьогодні хоче сам.
Диви. Тримай.
Давай.
Є? Є.
Є ще?
Є.
Їдять?
Ні, п'ють.
О, їдять, де дінуться?
Що там буде? Сало, як тебе? Як тебе сало? Цього хортенят. А це є що може тут?
М'ясо.
Коротше, обох. Давай, я.
Ну, як вас тут пройти?
Чекай.
Ні, давай я <laughs> йду. Давай, пускай, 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 кажу. <laughs> А це, а це. О, так, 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 все, розворот. Оп. Та не з'їжте мене. О. Так, свинтуси. Люди запитують, на що вас тримати. Ой, вже й сама не раз думаю. Так, прицепчик вже стоїть. Прийшли на об'єм роботи дивитися. Помощники є.
Втратив цю.
Кому що, кому поспати, кому як. Архипцю, будеш накидати кражики? Треба, поки картоплі не копаємо, будемо, напевно, що сьогодні перевозити. Вийшли на город. Тікай, пончик. Об'єм роботи глянули. Почухав Юра пузо, каже, давай завтра.
Ні, ні. Нічого не завтра. У мене ще останній штрих допорати. Йду наполоти свиням, понаполюю, поп'ємо кави і до роботи. Не чухай, кажу, того пуза, бо треба поробити, поки не картопля. Але ж ви тільки гляньте, які шикарні, шикарнючі ромашка. Дивіться, яка класна квіточка. І квітують. Кінець серпня дали мені <laughs> квіти з кожного кущика. Класно. Оце тут, до речі, на квітах і зараз наполюю. Покажу зараз, з якої сторони зайшла. Дивіться, як ромашки цвітуть, цвітуть. Так, тут ось уже переквітувала. Я то насіння не особливо так збирала. Думаю, можливо, цього року попробую з деяких збирати насіння, щоб знову сіяти. Чи ось звідси, з кінця заходила. Оце вже трішки цей шматочок пополола. Тут у мене трав'янисті ці гібіскуси. Ой, і вже ж тако, на кожному має бути квітка. На кожному. Ще навіть по кілька. І це ж дуже-дуже чекаю, коли це вже ці будуть квіти. Дивіться, на одному вже розпускаються. А я тако скільки дивлюся відео, де ці трав'янистий гібіскус цвіте, та яка ж у нього величезна квітка. Ой, це вже ж я чекаю, дочекатися не можу. Ось на цих, напевно, що не буде. Ще поки що, дивіться, ще такий один. А ні, на цьому буде теж уже. Да. А один, от ще зовсім-зовсім малесенький ось тут. Хоча садилися разом. Це ж разом сіялись, разом висаджувалися. А щось один такий малесенький, а кілька взагалі-то пропало. Два, мабуть. А цинерарія то, а цинерарія. Ой, надаремно така назва, срібний пил. Яка ж вона красивенька. Дивіться, яка красива. Взагалі таке поєднання. Дуже гарно. Так, нема що заглядати, треба полоти. Дополола до квіточки, яка, знаєте, ніби з неба впала. Подивіться, яка краса, платикодон. І ось уже кілька переквітувало. А дивіться, ще стільки буде. Стільки ще буде. І дивіться, як от цікаво, оце він починає розпускатися. <laughs> Якою кулькою тримається на стеблинці. Чудова квіточка. Просто неймовірно чудова. Скільки багато буде цвісти. Так, їдять. Їдять. О, тут не їдять, одна їсть, а друга не їсть. Де друга? Гукай. П'ю каву, Юра вже завівся і їдемо до роботи. <laughs> Кава другим разом лучшим часом. <laughs> Гукає Маша, зроби кави. Маша зробила замість цукру, дала солі. <laughs> Попили називається. О, їде, йдемо до роботи.
Що, до роботи?
Давай, кидай, я підтягнуся. Трошки підмішку.
Давай, давай. Це не пузо чухати.
От Вікторівна добре, правда, комусь?
Добре. А коли це ти підтягнутися маєш? Каже, ти кидай, я підтягнуся.
Ну, я бачу, вже догружаєш, то догружай.
Дякую, що хоч так підтримуєш.
Ну, морально. Фізично мені робити не можна. Врачі строго-настрого мені забороняють. То так, що можу телефона взяти, трошки поснімати.
Як я тебе люблю. І врачів.
Да. Давай, давай, трошки скоріше.
Чуєш, Юра? Тільки що дзвонила моя сімейна і сказала: Наташка, я там чула, ви кражики грузите, то вам категорично заборонено. А Юрі привіт передайте і скажіть, що йому розминатися треба.
Та сімейна не туди, воно щось не так каже.
<laughs>
О, може хватить.
Ні-ні, давай, давай.
То на це, на трактор тяжко буде. Ой. Одна. Ні, ти грубі тяжкі сама покидаєш. Хто їх привіз, то хай йде їх возить. Хто їх різав. Дров нікому не треба.
<laughs> Дров нікому не треба. <laughs> О, а знаєш що?
Що?
Ще тут люди ідею підкинули дровокол зробити до трактора.
Це хто такий розумний?
Ну, пишуть, що якщо дрова стільки ріжемо, то треба дровокола.
Ой, Боже. Я сокирою перерубаю скоріше, як тим дровоколом. Чи дровокол це тяжко щось робити.
То
Доки покладеш. По одній, а сокирою ти ж бачиш, я тільки цок-цок-цок-цок і все.
я ж так і казала, як ти дрова рубав, дровокола не треба.
Ну, ось до дровокол стоїть. На крило сперся хороше.
<laughs> Ну все, хватить.
Ще ж не розпадаються. А, хватить, ну то хватить. Ой-ой-ой. Хорош на сьогодні.
Хорош на сьогодні. От, наробились.
Думаю, що да. Все. Це завтра.
Поїхали. Ще тепер скинути.
Ну, конечно. Варвар, хто працює, <laughs> хто викачується? <laughs> Ти що сюди заліз? Розгонити курей? А? <laughs> Ні, ти не гониш? <laughs> Пішли кражики грузити.
Куди воно поїхало?
Куда воно поїхало? Таке що? Ні, махає головою. Не піде? Ей, давай з розгону. <laughs> Так, що то передом у Юри не пішов. <laughs> Давай тягнути його задом. Ей, а-а-а. Ага. Хорош! Ну, що скажеш? Скидати легше, як накидати?
Що скажу, нічого не хочу робити.
<laughs>
Роблю, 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 чую буде.
Все, давай, розгружаємось. Фу. Ой, да. Це не м'ясо їсти. <laughs> Розійшовся. Завдання виконано.
Ні, початок тільки. Входжу в роботу, включаюсь по чуть-чуть.
Так, ну все. Початок є. Рано чи пізно буде кінець. Фу. Перепочинок.